Будемо розбиратися з директором Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександр Леонов з нами на зв'язку. Доброго вечора. Щире вітання, пане Олександре.
Добрий вечір.
Отже, не можна сказати, що це для нас стало сюрпризом. Це цілком було прогнозовано. Звісно, ми сподівалися на краще, але вже маємо, що маємо. Питання в тому, якими будуть наслідки для України тепер, якими будуть взаємини із Чехією і до чого нам готуватися. Наскільки зараз може змінитися міжнародна політика стосовно нашої держави Чехії?
Тут важливо розуміти, який в результаті вийде, яка в результаті вийде коаліція. Бо дійсно найгірший сценарій, який міг статися, це АНО, це Ес Пе Де, ультраправа партія, і досить ультраліва партія. До речі, за партію «Досить» дуже активно агітував екс-президент Земан. Пам'ятаємо, це такий проросійський політик в Чехії. І дуже-дуже активно саме «Досить» підтримували російські боти в Telegram, в Тіктоці. Кажуть, що соцмережі просто ряснили якраз від цієї підтримки, але це не допомогло, і це дуже позитивний момент. Ес Пе Де, до речі, що теж позитивний результат, втратила в парламенті місця замість двадцяти, які були раніше, зараз буде п'ятнадцять, як прогнозують. І таким чином у партії АНО є один стовідсотковий кандидат на коаліцію, це партія автомобілістів. Вони говорили заздалегідь, що будуть блокуватися саме з партією Андрія Бабіша, і, вочевидь, питання, чи буде коаліція з Ес Пе Де. І тут важлива позиція президента Чехії, який перед голосуванням зустрічався з Андрієм Бабішем і якраз говорив про те, що може не допустити коаліцію, яка, в яку увійдуть антиєвропейські, антинатівські сили, якими є Ес Пе Де. В Чехії є, ну, достатньо багато це обговорюють зараз, чи має президент взагалі право так робити, але юристи знайшли привід, бо Конституція Чехії говорить про участь в Є С і в НАТО, а партія, яка виступає проти, ну, фактично висуває антиконституційні гасла. І таким чином обговорюють навіть можливість, що президент Чехії буде опиратися такій коаліції. І е, з цієї точки зору для АНО може стати така ситуація достатньо патова. Більше того, е, подейкують, що в Чехії відновили кримінальну справу проти Андрія Бабіша і Президент натякав голові партії, що АНО, що, мовляв, як він буде уникати проблем з, ну, фактично, з пересіканням бізнесу і політики. І це теж може бути ще одним елементом тиску. До речі, от те, що Андрій Бабіш має агрохолдинг і він мільярдер, це відкриває можливості для тиску безпосередньо на нього з боку Європейського Союзу, оскільки він дуже залежить від європейської політики, і про це теж, ну, достатньо зараз не відкрито, але обговорюють і в Європі. Тому е, поки що багато чого буде залежати від того, якою буде коаліція. Бо президент Чехії, наприклад, він доручає одній партії, яка перемогла сформувати коаліцію. Якщо це не вдається, він може віддати це право іншій партії, яка, наприклад, пройшла другою, а це якраз партія чинного прем'єра Фіали. І тому ну, нас зараз чекає ще коаліціада, і подивимось, як вона повернеться.
Угу. Тобто такі песимістичні прогнози складати лапки зарано. Але е, що варто прогнозувати, пане Олександре, стосовно снарядної ініціативи, яка насправді є таким потужним інструментом з боку Чехії нашої держави? Уже було передано понад один мільйон шістсот тисяч снарядів, але Бабіш говорить про те, що цю ініціативу надалі мають фінансувати країни НАТО спільними зусиллями, а дорога в Європейський Союз взагалі для України має бути закритою. Власне, в цій частині, в цій риториці він приєднується до Угорщини і Словаччини. Чи бачите ви зараз перспективи того, що буде в Європі дедалі більше формуватися антиукраїнська коаліція?
Тут я би хотів уточнити, що дійсно Бабіш сказав про снарядну ініціативу передати НАТО, але він сказав, що Україна поки що не готова, але ми будемо співпрацювати в цьому напрямі. Фактично, це проблема, про яку говорили раніше. Знаєте, після звіту Єврокомісії і резолюції Європарламенту про ситуацію в Україні, на жаль, от такі заяви, вони, їх дуже важко спростовувати. Тому тут і українська влада має діяти, робити все, щоб таких претензій не було.
Угу.
Щодо снарядної ініціативи, то, знаєте, є цікавий момент. От якраз перед тим, як включатися до вас, я побачив дуже цікаву новину про те, що е, уряд Фіцо е, відновлює воєнну співпрацю з Україною щодо воєнних програм. І це може статися з Чехією. Чому? Бо е, останній саміт НАТО, я Так думаю, який передбачив збільшення до п'яти відсотків витрат на оборону, але в ці витрати включив в тому числі і допомогу, воєнну допомогу Україні, і країнам НАТО для того, щоб вкластися в цю, ці вимоги, вочевидь, ну, достатньо вигідно допомагати Україні, оскільки навіть передача якоїсь техніки чи її ремонт, він вкладається от в ці параметри. І тому я б теж поки що не остаточно не казав про те, що Бабіш точно закриє цю ініціативу. Можливо, знаєте, йому дадуть можливість зберегти обличчя. Наприклад, НАТО скаже, що ми дійсно беремо на себе цю ініціативу, але координувати її залишаємо за Чехією, як чеський президент, який, от, власне кажучи, все зробив і має всі важелі.
А навіщо це НАТО? Поясніть, будь ласка, зберігати обличчя Бабішу.
Ну, власне кажучи, для того, щоб е, він зумів, розвер... скажімо так, зумів залишитись в, в політиці підтримки України. Хоча, на жаль, тут, е, я думаю, можна прогнозувати з великою ймовірністю, що проблеми будуть у українських біженців, яким будуть скорочувати допомогу. І тут, на жаль, мені здається, нічого зробити буде не можна, що Бабіш буде реалізовувати цей напрям, ну, фактично стовідсотково.
Тобто,
Але з точки зору допомоги Україні в воєнному плані, тут можливі різні варіанти.
тобто можна очікувати і згортання програм підтримки, і скорочення соціальних виплат. Це якраз буде наслідком от зміни ось цього політичного ландшафту в Празі, так?
Абсолютно, сто процентів так.
А, гаразд, якщо говорити загалом, за рахунок чого Бабіш переміг, як це йому вдалося? Адже він уже був насправді в привладі, чому зараз чехи вирішили, так би мовити, до нього повернутися?
На жаль, ми маємо результат е, такий, знаєте, ультраправий популістичний марш в Європі і в світі. І е, тут є важливий нюанс, що коли ми говоримо про партію АНО, це дійсно, ну, скажімо так, це не настільки ультраправа партія, це популістична партія. Але е, ця партія, коли створювалася і коли е, приводила вперше Бабіча, Бабіша до влади, це більше була ліберальна партія. І там достатньо багато людей з ліберальними поглядами, але от вони осідлали хвилю. Тому з точки зору депутатів, це те, тут теж не все так однозначно, як здається. Але це відповідь суспільств на те, що, наприклад, певні проблеми, вони назріли і в Європі, і в Сполучених Штатах. В першу чергу мова йде про проблеми міграції, про відносини з Брюсселем. І на цьому, ну, фактично, іноді грають, а іноді просто паразитують такі партії. І е, домагаються успіху, як, наприклад, партія А Ф Д в Німеччині. Ну і, власне кажучи, є проблема із певною, знаєте, ностальгією за старими часами. От А Ф Д чітко можна побачити, це е, ті землі німецькі, які входили в Німецьку Демократичну Республіку. І кажуть, що е, з партії АНО теж достатньо висока кількість е, людей, які певним чином сумують за соціалістичними часами. Як це для нас не дивно звучить.
Якими зараз будуть перспективи і позиції чинного президента Чехії Петра Павела, тому що він насправді є великим союзником нашої держави, але при цьому він відіграє так важливу, але не домінуючу роль у формуванні політики?
Безумовно, особливо коли мова йде про уряд, і отут його питання, його роль буде ключовою у формуванні коаліції. Чи зможе він, наприклад, не допустити формування коаліції АНО з Ес Пе Де? Якщо це станеться, то тоді можна казати, що Ес Пе Де довед... що АНО доведеться шукати інших е, партнерів по коаліції, і, можливо, це будуть, ну, умовно кажучи, разом з автомобілістами партія піратів, які дійсно є проєвропейськими і які будуть балансувати от ті певним чином євроскепти... євроскептичні погляди значної частини партії Бабіша. Будемо сподіватися, що саме в цьому напрямі і піде результат. Ну і, власне кажучи, є ще один важливий момент, мені здається, на який буде, на, на якому буде наполягати президент Чехії, це питання безпеки. І от останні події в Польщі і в інших країнах Європейського Союзу, в інших країнах НАТО, вони говорять про те, що небезпека від Росії існує. І чехи, які пам'ятають шістдесят восьмий рік, і для них це є достатньо серйозний аргумент, вони в тому числі не будуть нехтувати питаннями безпеки. І на цьому теж може грати чеський президент для того, щоб не згорталася підтримка Україні і для того, щоб, ну, скажімо так, направляти переможця в більш конструктивне русло.